Всім вітання, друзі! З вами ваша команда котиків, і ми після летаргічного сну нашого оглядового майданчику довжиною більше року знову запускаємо рубрику ігрових оглядів, де будемо ділитись враженнями та іноді упередженими думками стосовно ігрових смаколиків. Сьогодні ділимось враженнями про цікавий проект від української команди FairPixel – гра Erra Exordium. Темна і безнадійна атмосфера цього піксельного два де екшена з елементами стилістики дизельпанк та натхнена шумеро-акадійською міфологією прийдеться до душі всім поцінювачам жанру екшен. Геймплейно це два де екшен, де наш герой може стертись об будь-якого ворога, що періодично нагадує ауру Souls-like ігор, однак набагато більш поблажливу для гравця. Наш герой володіє як зброєю ближнього боя, зі старта це ніж м'ясника, можемо його замінити пізніше, а також вогнепальною зброєю, наприклад, пістолет і щось більш важке та цікаве. Слід зазначити, що боєкомплект для нашої стрілецької зброї не є безкінечним і використовувати його потрібно вкрай ощадливо. Окрім цього, маємо непоганий арсенал розхідників, як то гранати, умовні капсули електрошоку, капсули відновлення здоров'я та капсули відновлення витривалості. Вороги дуже різноманітні. Це і камікадзе, стрільці, бійці ближнього бою, асасини, яких можна ловити лише на контратаках, причому як на землі, так і в повітрі. Тож ми гарантуємо, що сумувати вам не доведеться. А от помирати якраз таки доведеться, причому достатньо часто. Але розробники про це відкрито пишуть в грі. Кожна смерть приносить досвід, що робить вас сильніше. Іноді нерви програють цьому досвіду.
Атмосфера гри – це, по суті, апокаліпсис людської цивілізації, спричинений техногенною катастрофою в обгортці похмурого дизельпанку, добряче замішаного на шумеро-аккадійській культурі, архітектурі та міфах. Радимо не пропускати жодного фрагменту лору, щоб повноцінно зануритись у всесвіт гри. До речі, про сам всесвіт гри. Поєднання прадавньої теократії з технічним прогресом і відносно сучасною культурою – це не перше, що зазвичай спадає на думку, але вийшло дійсно цікаво. Основна історія починається з моменту великої техногенної катастрофи на острові Телмун, яка стала причиною швидкого розповсюдження невиліковної хвороби. І якби на цьому було все. Мехатрони, які вірно і справно слугували людям, почали божеволіти і нападати на своїх вчорашніх господарів, створюючи з нещодавно мирного міста криваве пекло. Наш герой – відомий дослідник Ілан, який, на жаль, також став жертвою епідемії разом зі своєю родиною. Але він зміг перенести свою свідомість в сталеву оболонку створеного власноруч мехатрона, і тепер йому потрібно дізнатись про причини катастрофи. Гра однозначно захоплює. Захоплює атмосферою, історією, дослідженням причин, чому ж сталася ця біда, невеликими уривками з життя інших людей, які ми можемо знайти і прочитати. Але далеко не у всіх котиків нерви витримують грати в ігри такого ж типу, де вмирати доводиться постійно. Тож зважуйте ваші сили і отримуйте задоволення від гри. Міцно обіймаємо наших патрончиків. З вами була ваша команда котиків. Підписуйтесь на канал, грайте тільки в якісні ігри, донатьте на Зе Се У і слава Україні!